Наталка виросла в дружній та забезпеченій родині, де батьки завжди були уважні та турботливі до своєї єдиної доньки, намагалися вберегти її від життєвих труднощів та небезпек. Її батько Андрій займав високу керівну посаду, завжди був шанованою людиною і на роботі дотримувався принципів справедливості й чесності. Мама Людмила працювала завідувачкою дитячого садка, розташованого неподалік від їхнього будинку, і була відомою своїм добрим серцем та турботливістю. Вона знаходила час і для роботи, і для виховання доньки, передаючи їй власні цінності. Поряд із ними завжди була Марія, далекий родич матері із села, яка допомагала по господарству. Андрій з дитинства виховував доньку в дусі чесності і відповідальності. «Наталко, ти повинна завжди бути справедливою та чесною, адже репутація – це найцінніше, що ти можеш мати», – наставляв батько свою доньку. Щоліта, коли Людмила брала відпустку, сім'я вирушала на дачу за місто. Там на природі вони проводили час разом, насолоджувалися відпочинком у спокійному місці. Марія завжди їх супроводжувала, і Наталка мала можливість насолоджуватися теплом сімейного кола, де кожен піклувався один про одного. У шкільні роки Наталка була привабливою дівчиною, і уваги з боку хлопців їй не бракувало. Однак через строгий нагляд батька вона не дозволяла собі заводити серйозні стосунки. Андрій хотів, щоб донька присвячувала свій час навчанню, і тому строго слідкував за тим, щоб вона не відволікалася на романтичні знайомства. Коли Наталка закінчила школу, вона вступила до університету. Батько знову провів із нею виховну бесіду. «Доню, у тебе на першому місці має бути навчання. Я знаю, що юність може захопити тебе, але закоханість часто приносить лише розчарування. Сподіваюся, ти мене зрозуміла», – з особливою серйозністю промовив він. «Так, тату, звісно, навчання важливе», – відповіла Наталка, хоча в її голосі звучала легка нотка суму. Вона усвідомлювала, що батьки завжди триматимуть її під контролем, і бажання незалежності ставало все сильнішим. У перші роки навчання Наталка була сумлінною студенткою. Хлопці звертали на неї увагу, запрошували на побачення, але вона відмовлялася або погоджувалася лише на дружні зустрічі, завжди повертаючись додому вчасно. Її душа прагнула більшого, але вона залишалася відданою батьківським настановам. На третьому курсі Наталка несподівано закохалася. Це був Олександр, високий, гарний, начитаний молодий чоловік, з яким у неї одразу знайшлася безліч тем для розмов. Їхні стосунки розвивалися, і Наталка вперше відчула справжнє кохання. Проте, щоб уникнути зайвих хвилювань батьків, їй доводилося приховувати свої почуття.
«Доню, чому ти затрималася сьогодні? Заняття вже давно закінчилися», – питав батько, помічаючи її пізні приходи. «Затрималася в бібліотеці, тату. Багато завдань було», – виправдовувалася Наталка. Хоча в душі відчувала невелике роздратування від потреби постійно виправдовуватися. З Олександром Наталка почала відчувати себе щасливою. Їхні однокурсники знали, що вони разом, бачили в їхніх очах взаємну любов і теплоту. Вони стали нерозлучною парою, і, здавалося, все було ідеально. Та раптом Наталка дізналася, що вагітна, і це відкриття застало її зненацька. Вона довго думала, як розповісти про це батькам, але страх був надто великим. «Наталко, давай одружимося, я готовий бути батьком нашої дитини», – запропонував Олександр, показавши готовність узяти на себе відповідальність. «Ти не розумієш, у мене дуже строгий батько. Він завжди попереджав мене. Жодного особистого життя, доки вчишся. Не знаю, як бути, боюся його засмутити», – зізналася Наталка, ледве стримуючи сльози. Вона була на роздоріжжі, їй довелося обирати між любов'ю до Олександра та сімейними цінностями, якими її виховували. Крок, на який вона мала наважитися, здавався їй складним, і страх втратити довіру батька глибоко хвилював її. Подруга Наталки порекомендувала їй знайому акушерку, тож вона вирушила до неї додому таємно від батьків. Процедура пройшла без ускладнень, і Наталка спробувала жити, не згадуючи про цей досвід. Згодом Наталка та Олександр закінчили університет з хорошими результатами, і одразу після випуску вона вирішила познайомити коханого з батьками. Рідні зустріли його прихильно, хоча батькові трохи не сподобалося, що майбутній зять не місцевий. Незабаром відбулося розкішне весілля, яке батьки організували на найвищому рівні. Молодята оселилися з батьками у просторій п'ятикімнатній квартирі, місця вистачало всім. Час минав, і сім'я з нетерпінням очікувала появи спадкоємців. Пройшов рік, потім другий, третій, а Наталка все не вагітніла. «Людмило, треба відвести доньку на обстеження, я домовився», – звернувся батько до матері. «Коли ж ми дочекаємося онуків?» Проте лікарі лише розводили руками, не знаходячи медичних причин для відсутності вагітності, і ніякі процедури не давали результатів. Минуло вже більше семи років спільного життя Наталки і Олександра. Обоє були зайняті роботою. І хоча Наталка залишалася вірною своїй любові до чоловіка, її почали турбувати чутки. Знайомі не раз говорили: Бачили твого Олександра з іншою. Дивись за своїм чоловіком». Наталка не могла повірити в зраду, вирішивши, що це плітки, породжені заздрістю. Проте біль відсутності дітей залишався гірким присмаком у її серці. Після чергового відвідування жіночої консультації Наталка сіла на лавку і заплакала, розуміючи, що всі її зусилля марні. У серці зростала туга за дітьми, і тепер вона шкодувала про свій колишній вибір. Неподалік проходила старенька, яка побачила її сльози та співчутливо запитала: «Доню, чого ти так плачеш?» «Я ніколи не зможу стати матір'ю, це нестерпно», – відповіла Наталка, ледь стримуючи сльози. «Якщо не можеш народити, візьми дитину на виховання», – порадила бабуся. «Є діти, які теж плачуть від самотності, бо не мають кого назвати мамою». Наталка вже давно роздумувала над цією можливістю, і слова бабусі влучили в саме серце. Скільки ночей вона вже проводила в думках про це, та її сумніви не зникали. Вона гірко шкодувала про свій колишній вчинок. «Олександре, давай візьмемо дитину на виховання», – запропонувала вона якось увечері. «Я більше не можу чекати і вже розумію, що шансів у нас небагато». Чоловік промовчав, але Наталка сподівалася, що згодом він погодиться. Пройшов приблизно місяць, і Олександр нарешті звернувся до дружини. «Я подумав і готовий. Ми можемо взяти новонароджену дитину, і я навіть знаю, де це зробити. А ще давай залучимо твого батька. Він допоможе нам усе організувати». Батьки підтримали їхнє рішення, і батько Наталки швидко все владнав. Пара взяла маленьку дівчинку з блакитними очима, і Наталка одразу ж відчула до неї безмежну любов. Згідно з документами, Наталка та Олександр стали офіційними батьками маленької Марійки і тепер були повноцінною родиною. Усі в домі обожнювали дівчинку. Навіть Олександр поспішав із роботи додому, аби побачити її. Наталка разом із помічницею Марією доглядали за Марійкою, яка підростала і ставала дедалі милішою дитиною з блакитними очима та темним волоссям. Марія іноді жартувала: «Наша Марійка на татка схожа, такі ж блакитні оченятка, навіть родинка є, хоч і на іншій руці». Спершу Наталка не звертала на це уваги, але якось раптом застигла в роздумах. Її не полишало відчуття, що донька когось їй нагадує. І раптом вона зрозуміла, кого саме.
Марійка дуже схожа на Олександра. Тоді чоловік зізнався, що дівчинка дійсно його рідна донька. Її мати, з якою він зустрічався раніше, не стала після пологів. Олександр запевняв: «Наталко, пробач, я не повторю цього. Я люблю лише тебе і нашу Марійку». Наталка пробачила. Хоча, якби не донька, можливо, ніколи б цього не зробила. Батькам вона не зізналася, вирішивши не піднімати цю болючу тему. Минуло кілька років, і несподівано їхнє життя змінилося. Батька Наталки звільнили, і сім'я втратила стабільність. Котедж та п'ятикімнатну квартиру довелося продати. Але завдяки заощадженням вони придбали трикімнатну квартиру. Марію повернули до села. Далі стало гірше. Батько Наталки, переживаючи втрату всього нажитого, він захворів і невдовзі пішов із життя. Мати була в розпачі, і Наталка робила все можливе, аби підтримати її. Навіть узяла на себе більшу частину догляду за Марійкою. Водночас Олександр все частіше зникав, виправдовуючись пошуками роботи, адже місце, яке він займав, колись забезпечив тесть. Наталка також почала шукати роботу, розуміючи, що мусить сама дбати про сім'ю. Якось подруга запропонувала їй: «Наталко, зараз багато хто їздить до Польщі за речами, а тут перепродає. Давай спробуємо, дітям же потрібно на щось жити». І вони вдвох, як і багато інших у той час, стали їздити за кордон, щоб торгувати речами. За Марійку вона не хвилювалася, адже за дівчинкою доглядала бабуся. Якось, повернувшись із чергової поїздки, Наталка почула від матері: «Кинув нас твій Олександр, кілька днів не з'являвся вдома». Згодом він повернувся, аби забрати свої речі, і сказав дружині: «Прощавай, Наталка, наші шляхи розійшлися, я знайшов іншу. А Марійку залишаю тобі, новій жінці не потрібна чужа дитина». Наталці було боляче, та втішало те, що в них є дах над головою, а також мама і дочка поруч. До того ж почали з'являтися гроші від її торгівлі. Поступово вона навіть відкрила невеликий магазин. Тепер за товаром не їздила, постачальники доставляли його за домовленістю. Її справи потроху налагоджувалися, але незабаром мама захворіла. Недовго пролежавши, вона тихо пішла з життя. Марійка вже майже подорослішала і закінчувала школу, тому зараз із Наталкою вони важко переживали втрату.
Дівчина добре вчилася, завжди була в центрі уваги серед хлопців. Після школи вона вступила до інституту. Якось Марійка підійшла до матері з несподіваною пропозицією. «Матусю, ти стільки років одна. Якщо зустрінеш хорошого чоловіка, виходь заміж. Ти ще молода і вродлива, не турбуйся за мене, я вже доросла, а ти заслуговуєш на щастя». «Не знаю, доню», – відповідала Наталка, – «після твого батька мені важко довіряти чоловікам». Час минув непомітно. Марійка закінчувала інститут і мала вже хлопця, а Наталка мріяла стати бабусею. Якось у їхній квартирі пролунав дзвінок. Двері відчинила Марійка і побачила чоловіка з букетом та коробкою цукерок. Перед нею стояв її батько Олександр, хоча виглядав він не надто доглянутим. «Доброго дня! Ти мене не впізнаєш?» – сказав він, намагаючи посміхнутися. «Я вас не знаю і не хочу знати», – відповіла дочка холодно. Тут вийшла Наталка, не менш здивована. Олександр продовжив. «Дівчата, я хочу повернутися. Може, почнемо все з чистого листа? Марійко, ти ж моя дочка, повинна піклуватися про мене. Ви для мене чужа людина, а всім, що маю, я завдячую своїй мамі», – твердо відрізала дівчина. «Ти ж мені рідна, а їй чужа», – сказав він, кивнувши на Наталку. Марійка, глянувши на заплакану маму, різко зачинила двері перед батьком. Обійнявши Наталку, вона прошепотіла. «Мамо, ти найрідніша мені людина. Неважливо, хто народив, важливо, хто виховав. Я навіть мріяти не могла про кращу маму». Марійка навіть не звернула уваги на слова батька, який казав, що вона йому рідна. Для неї він залишився чужою людиною. Навіть у думках вона не хотіла визнавати, що Наталка їй не рідна, адже ріднішої людини в неї не було і не буде. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А ми з вами почуємось у наступній історії.